Народився Тарас Шевченко на самому дні рабського чину. Батько й мати його були кріпаками. Блискуче закінчив Петербурзьку академію мистецтв, став першим у тогочасній Росії академіком гравюри, першокласним художником. Лише малярська спадщина нараховує понад тисячу сто полотен та триста полотен з живопису та графічних листів. За надзвичайні успіхи в гравюрі в академії його називають російським Рембрандтом. Тарас Шевченко відродив техніку офорта і підніс її до рівня найкращих світових зразків, вперше ввів у вітчизняне мистецтво офорта соціальні теми, яких до нього ніхто не розробляв. Та найбільша зацікавленість Шевченка була словом. Не було книжки живої і животворящої, щоб йому в руки не попала та й лежала в нього непрочитана. Пушкіна він знав на пам'ять, а Шекспіра возив з собою, куди не їхав. Пантелеймон Куліш. Тарас Шевченко був самоук, а наприкінці життя один з найосвіченіших людей свого часу, який пробудив національну самосвідомість народу. Минає двісті років з його народження, але й сьогодні його слава та велич стосуються кожного українця. Відділ рідкісних і цінних видань Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва організував книжкову ілюстративну виставку під назвою «Шевченка світ. Сплетіння ліній».
Загалом книжкова шевченкіана нашого відділу нараховує понад дев'яносто рідкісних і цінних видань творів Шевченка. Серед них вісімнадцять примірників малоформатних та два примірники мініатюрних видань.
З цією виставкою ознайомилося вже багато вінничан. Вона діє з першого січня цього року. Сьогодні ми чекаємо в гості учнів Стрижавського ліцею. Я думаю, що інформацію, яку вони отримають з нашої розповіді, буде досить для них повчальною, цікавою, адже ці твори Шевченка, які сьогодні представлені, вони є унікальними не тільки для нашої бібліотеки, а також для всієї країни і, можливо, цілого світу. Є унікальні видання, які, можливо, зберіглися лише в нас. Це Кобзар, який в тисяча дев'ятсот тридцять першому році проілюстрував український художник Василь Седляр, за що, до речі, і поплатився, був репресований і у тридцять вісім років вже його життя прервалося. Кобзар Шевченка на мові ідіш готував Давид Гольдштейн. Це видання не згадується ні в одному бібліографічному показчику про Шевченка, і ми підозрюємо, що ми є теж єдиними хранителями цього видання.
Більше, може, ніж будь-який народ, має право народ український називатись народом геніального поета, бо ж цей поет був не тільки виявником прагнень, надій і думок свого народу, але й живим символом і втіленням сам, як особа, його страждань і його боротьби. Максим Рильський.
Веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линають, серце в'яне, нудить світом, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сиромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна, неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, доки себе свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, доки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало і заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б тім своїм зятем звати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочко у Дніпра воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, як над самою водою верба похилилась, як по воді розіслала зелені віти, а на вітах тих гойдаються нехрещені діти.
Мужик, який умів у своєму талановитому усному слові сміятися і плакати водночас, але сміятися і плакати з такою силою, що той плач і той сміх, здається, чули небеса. Усе це увібрав у себе геній Шевченка Володимир Дрозд.
Він дуже любив свою родину. Коли він був ще зовсім малий, він дуже любив писати вірші. Коли його сестра покидала в бур'янах, він сідав, дивився на сонце, і перші його вірші були створені саме там. Він був малим хлопчиком, якого виховувала його сестра.
Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина є сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, і за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає за хвилі човен, доплива і хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі.
Тарас Григорович Шевченко як художник має для нас всіх велике значення. Завдяки його картинам ми дізналися, яка була природа тоді в той час, як ходили люди, як вони одягалися. Наприклад, Шевченко, можливо, навіть зображував їхні звичаї, він описував дуже гарну природу.
Він ще малював е, гарні картини, пейзажі, портрети. Е, щоб намалювати свій портрет, він сідав перед дзеркалом і дивився, і вчився змальовувати своє відображення. Е, недавно на українській літературі ми читали про його біографію, про його родину. Е, він був дуже лагідною, доброю, дуже багато дітей з ним гралося. Е, Тарас Григорович Шевченко, мені здається, що в Україні це, це слава України, його всі знають, всі, весь світ.
Тарас Шевченко – це для мене людина з великої букви, яка досягла багато чого у своєму житті і показала нам на своєму прикладі, що потрібно в житті боротися за свою державу, мати свою думку, своє слово і висловлювати її, і не боятись про це говорити.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Діти з радістю відгукнулися взяти участь у акції «Українські діти читають Тараса Григоровича Шевченка» з великим задоволенням. Цей проект дає для нас можливість доторкнутися до сторінок генія українського народу, тому що Шевченко наш, він для усіх віків, за словами Кобця. І хто візьме вогню, той вже зрозуміло, що не стане на коліна.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для всієї Росії зробив більше, ніж десять переможних армій. Іван Франко. Світова література не знає генія з такою трагічною і примхливою долею, як доля великого українського поета Тараса Шевченка. Саме тому, що він прожив таке важке, страшне життя, саме тому він і став Шевченком. Останні дні поет працював у своїй невеличкій кімнаті в Академії мистецтв над українським букварем та граматикою. Ще раніше переклав на рідну мову псалтир. Тарас найбільше мріяв про те, щоб українська мова звучала не лише в селянській хаті, але й в школах, гімназіях, ні в чому не програвала їм. І саме завдяки йому сьогодні українська мова звучить на повен голос.
Читайте Шевченка, а там отворена вам ціла проява, історія і душа українського народу. Там є найкращі скарби українського народу. Василь Стефаник.